Зима дійсно буде непростою. Єдине, що будемо сподіватися на теплу зиму, тому що сьогодні, якщо буде тепла зима, нам все ж таки буде легше пройти цей опалювальний сезон. Що стосується
Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про масштабні проблеми в нашій енергетиці, які, на жаль, не обмежуються виключно блекаутом, ось тими багатогодинними відключеннями світла. До речі, пообіцяли, що вже 12 годин на добу без електроенергії – це ще оптимістичний сценарій. У нас процвітає під час повномасштабної війни корупція, і багато хто просто наживається на ситуації, заробляє як тільки може. Відповідно, поки люди, більшість українців сидять без світла і їм обіцяють ледве не апокаліпсис цього опалювального сезону. Але про все по порядку, що взагалі в нас відбувається станом на 10 листопада. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 104 тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Про все по порядку. В ніч на 8 листопада росіяни вкотре масово обстріляли нашу критичну інфраструктуру, відповідно били по електростанціям, по об'єктам газу та нафтовидобутку, випустили загалом понад 40 ракет і понад 400 дронів. Щось вдалося збити, щось ні, відповідно дуже багато руйнувань. І в Міненерго, в Укренерго одразу досить оперативно повідомили, що ситуація критична. І українцям слід приготуватися до масштабних відключень світла. Ще постраждала компанія «Центренерго». Там прямо заявили, що генерації нуль. Відповідно, потім це повідомлення було виправлено, тому що в Офісі президента не сподобалось такі відверті заяви, тому що це сказали, що це працює на ворога в його інтересах і не треба сіяти паніку серед українського населення. Тому в паніку ми не повинні впадати, і це дійсно так. Але ситуація досить напружена. Маємо станом на зараз. Електроенергії немає по 4, 6, 8, 10, 12 годин на добу. Де кому як пощастило, відповідно, залежить від регіону, від ступені руйнувань в тій чи іншій області, але здебільшого українці зараз проводять дуже багато часу без світла. В приватних будинках багато українців вмикають генератори, багато хто вже їх закупив ще під час минулого блекаута з 23 на 24 рік. А в квартирах, в кого є можливість, купують і використовують зарядні станції. До речі, що генератори, що зарядні станції зараз підскочили у ціні, і вони були подешевшали якраз коли не було таких масованих обстрілів, відповідно не було блекауту, не було таких затяжних відключень. Зараз Все знову подорожчало. І зарядні станції, і генератори, і павербанки, і, відповідно, всі засоби автономного освітлення. На жаль, в нас ось так. Чим ситуація гірша, тим краще на ній заробляють. Ну, можна звинуватити в усьому росіян виключно, які намагаються нас занурити у пітьму, щоб ми були без світла, без опалення, без водопостачання, як он на окупованих територіях воду подають за графіками. Подивимось ближче. Наші можновладці відповідальні за ситуацію дуже великою мірою, тому що саме вони мають представляти наші з вами інтереси. А замість того просто набивають кишені грошима, а ви, українці, якось та й виживіть. Тому що замість того, щоб побудувати дійсно необхідні укриття для тих же теплоелектростанцій, щоб дійсно захистити наші об'єкти, щоб замість того, щоб надавати звіти про виконані роботи, дійсно зробити щось корисне, а замість того просто думають, як заробити на всіх схемах, які тільки можливо вигадати під час війни. І дуже активно і ефективно з цим справляються. Сьогодні, 10 листопада, стало відомо про масштабну операцію з викриття корупції, де, правильно, у сфері енергетики. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура провели обшуки у високопосадовців. Ось що повідомили, що проводили 15 місяців розслідування, понад 1000 годин аудіозаписів і викрито злочинну організацію, яка будувала схеми навколо державного енергоатому. Звали нам офіційно ніяких імен, показали лише пачки з грошима, величезні суми, це і гривня, і валюта, і повідомили наступне, що учасники цієї злочинної організації вимагали по 10-15% від суми кожного контракту. Тобто непогано заробляли під час ось тієї всієї ситуації, ось того апокаліпсису, який відбувається в Україні під час повномасштабної війни, саме в енергетичній інфраструктурі, не кажучи вже про інші галузі, де також процвітає корупція. Звичайно, шила у мішку приховати не вдалося, і невдовзі стало відомо, до кого ж прийшли з обшуками. І виявляється, що це колишній міністр енергетики України Герман Галущенко, а також відомий бізнесмен та співвласник студії 95-й квартал Тимур Міндіч. Тут коментувати не буду, тому що вже є інформація, що він виїхав за кордон. Знову ж таки, за неофіційними даними, станом на цю хвилину, принаймні, поки що не підтверджено, але кажуть, що вже виїхав. Ось у засобах масової інформації розповсюджується така новина. Нагадаю, що наприкінці жовтня колишнього голову Укренерго Володимира Кудрицького запідозрили в шахрайському заволодінні коштами ось цього державного підприємства. Взяли під варту, назначили заставу близько 14 мільйонів гривень. За нього внесли заставу, відповідно, він зараз його звільнили з-під варти. А зараз ми бачимо нові справи, нові обшуки і, відповідно, нові фігуранти. Звичайно, слідство має зробити висновки, хто винен, хто не винен, що взагалі в нас відбувається, але до чого це все йде. На жаль, ми бачимо те, що крім зовнішнього ворога, в нас є потужний внутрішній ворог. І ось ці корупційні схеми, які зараз розробляють, які реалізовують ефективно, дещо виявляють, дещо ще потрібно виявити. Це все виключно на користь рашистів, які продовжують нищити українців і взагалі намагаються зробити все для того, щоб у нас ситуація значно і значно погіршилась. Тому що станом на зараз нам ще, як то кажуть, гріх жалітися, скаржитися не будемо. Як би того не хотів ворог, тому що якраз цього він і добивається. Які прогнози на найближчий період? До кінця опалювального сезону прогнозують, як я вже сказала, графіки відключення, але повністю українці не залишаться у темряві, у мороці, тому що будуть закуповувати електроенергію, нехай за завищеними цінами в європейських країнах, але світло в нас буде. Звичайно, не цілодобово, але вистоїмо, як це вже було 2 роки тому, так само ми це зробимо і цьогоріч, і скільки ще знадобиться. Звичайно, нічого хорошого, приємного в цьому мало, але обов'язково слід триматися, робити необхідні запаси продуктів, води. Звичайно, хто може, купує зарядні станції чи генератори освітлення, якісь мінімальні набори всього необхідного для того, щоб пережити цей важкий період. Влада могла б бути чеснішою і говорити так, як воно є. Але давайте скажемо дякую величезне справжнім героям тилу, це нашим енергетикам, це нашим ремонтникам, це простим людям, це не чиновники забезпечують нам опалення і світло в наших домівках, а ті, хто дійсно іноді ціною власного життя роблять все можливе, щоб ми були зі світлом, щоб ми були з теплом. Тому ми вистояли 2 роки тому і обов'язково зробимо це цьогоріч. Продовжую слідкувати за ситуацією і взагалі за змінами і нововведеннями в різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.
Уряд політично не піде на підняття ціни і збереже ціну ще певний період часу на електричну енергію для населення. На ціну на газ, на теплопостачання, ціну на водопідігрів ми захистили законом. У 2022 році ми ввели мораторій на підняття цін до кінця військового стану і 6 місяців по завершенню військового стану. Ціна на електричну енергію, ціна на холодне водопостачання, на водовідведення, вона законом не захищена. І ціну на електричну енергію безпосередньо встановлює уряд своєю постановою. Я думаю, що, скоріш за все, уряд не піде так, як я його б назвав би, уряд щедрості. Вони У них широка душа, вони сьогодні роздають всім.